Ти такий красивий. Хто такий красивий? Як не крути, але жити з домашніми улюбленцями набагато веселіше та приємніше, ніж без них. Хтось обирає кішку, собаку звичних, хтось ось таких морських свинок чи навіть павуків. А героїня нашого сьогоднішнього сюжету завела дома змій. Давайте подивимося. Інна Сєрова утримувала протягом життя багатьох тварин, але найбільшими улюбленцями стали змії. Каже, всупереч існуючій думці, це не страшно і не складно. Треба лише створити рептиліям потрібні умови, вчасно погодувати, поміняти поїлку і стежити за чистотою в тераріумі.
Я их сравниваю больше как с аквариумными рыбки, рыбками. То есть для любви, э, для эстетического удовольствия. То есть, ну, как домашнее животное, просто, ну, вот оно такое.
Зараз Інна має кілька тераріумів, де живуть вісім змій. Але на цьому, каже, не зупиниться. Планує завести ще кілька пітонів – королівського, сітчастого та тигрового.
Оно затягивает, потому что очень много вывели разных видов змей, разных э, морф, окрасов, и просто глаза разбегаются, оно затягивает, и просто там одна змея, там уже две, три, и просто потом уже очень сложно остановиться.
Змії улюбленці дуже зручні. Їдять раз на місяць, а прибирати у тераріумі справа кількадесят хвилин. На відміну від багатьох інших домашніх тварин, змії тихі та миролюбиві, створюють вдома заспокійливу атмосферу. Але щоб завести вдома рептилію, треба бути готовим витратитись. Вартість тераріуму від чотирьох тисяч гривень. Обладнання для нього як мінімум ще дві, ну і вартість самої змії.
Самая простая, вот если мы говорим там за маисового полоза, это как змея для начинающих, то есть цены где-то от восьмисот гривен, тысяча, полторы, две тысячи гривен. Если мы говорим про питона, вот, к примеру, такого, которого я держу на руках, вот у них цены стартуют где-то от двух, двух с половиной, три, три с половиной.
У більшості людей змії досі викликають страх. Проте насправді виявляється, що захищати потрібно зовсім не людей від змії, а навпаки. Адже багато видів рептилій вже внесено до Червоної книги України. Змії дійсно в квартирі привносять такий елемент загадковості та таємничості. Але ми з Арсі наголошуємо, що це в першу чергу жива істота, яка потребує уваги, яка потребує ресурсів. І якщо ви це усвідомлюєте, то тільки в такому випадку ви можете стати власником ось такого дива.